Цинічна стратегія ворога, що порушує усі моральні і правові норми – залучення неповнолітніх українців до диверсійної діяльності. З відкритих джерел відомо, що лише упродовж цього року у поліції України зафіксовано шістдесят п'ять інцидентів саботажного характеру, фігурантами яких стали шістдесят двоє дітей віком від тринадцяти до сімнадцяти років. За півтора року правоохоронці затримали понад шістсот осіб за підозрою в терористичній діяльності, приблизно півтори сотні з них – діти. Здебільшого російські спецслужби залучають неповнолітніх для виготовлення вибухівки, підпалів чи розвідки.
На Закарпатті упродовж двадцять четвертого року та перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року не зафіксовано випадків втягнення дітей російськими спецслужбами до вчинення різних терористичних актів, диверсій та іншого злочинів проти основ національної безпеки. Проте, на жаль, такі випадки активно фіксуються на території України. Дітей все частіше вербують для підпалів автомобілів, для підпалів об'єктів Укрзалізниці та, ну, інших таких стратегічних об'єктів. Дають вони їм чіткі інструкції, деколи допомагають з вибухівкою. І, власне, деколи їм навіть платять за виконану роботу, але найчастіше це все вчиняється під впливом шантажу.
Виконавців, як правило, шукають через закриті Telegram-канали чи у соцмережах. Оскільки діти викликають найменшу підозру у правоохоронців, ними легко маніпулювати чи залякувати. Спочатку замовник пропонує легкі завдання, які подекуди подаються як гра. З часом дитину шантажують, тим самим тримаючи на гачку.
Суть завдання зазвичай не розкривається повністю, їх подають дозовано. Зазвичай така робота може полягати, це або сфотографувати військову техніку, чи автомобілі, чи, власне, самих військових, потім передати звичайну флешку, потім це може бути долучитися до групи чи якогось певного руху із радикальними намірами. Власне, дітей, дитину утримують під контролем за допомогою або шантажу, або впливу. І, власне, надалі їх спонукають знову і знову робити певні противозаконні дії.
У Закарпатській обласній прокуратурі нагадують, з чотирнадцятирічного віку в Україні передбачена кримінальна відповідальність. Злочини, скоєні проти держави, караються залежно від статті та обставин від п'яти до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
За вказані злочини передбачена кримінальна відповідальність. Власне, вона може наставати залежно від виду злочину. Відповідальність може бути від п'яти до п'ятнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. При виявленні спроб завербувати дитину можна звернутися до правоохоронців за номером телефону сто два, це до поліції. Служба безпеки України має власний Telegram-канал під назвою «Спали ФСБшника», або є Номер телефону Національної дитячої гарячої лінії – це сто шістнадцять сто одинадцять.
Аби не допустити вербування дітей, має бути пророблена комплексна робота на рівні батьків, освітніх закладів і державних інституцій. З дітьми потрібно говорити про небезпеку від таких дій, пояснити відповідальність, наводити реальні приклади наслідків. У школах варто запровадити уроки інформаційної безпеки, проводити тренінги з критичного мислення, адже вербування неповнолітніх – це реалії гібридної війни, і захист юних українців – це не лише обов'язок держави, а й відповідальність кожного дорослого.